Погляньте, яке сумне ведмежатко. Давайте спитаємо у нього, чому він такий сумний і як його звати.
Мене звуть Топ. Я сумний тому, що залишився вдома сам. Дорослі пішли на роботу, друзі зайняті своїми справами. Я хочу піти погуляти, та не знаю, чи можна мені одному виходити на вулицю. Як ви гадаєте, малята?
Діти, чи можна малюкам виходити самим на вулицю без супроводу дорослих? Як же допомогти ведмежаткові у такій ситуації? Нехай Топ відправляється на прогулянку, а ми з вами будемо поруч та допоможемо йому порадами. Йде Топ по дорозі, а назустріч йому біле ведмежатко.
Привіт, Мишко! Як твої справи? Давно я тебе не бачив.
Здравствуй, Топ! Я теж за тобою скучив. Завтра я прийду до тебе у гості, пограємо з тобою.
До побачення! Дуже був радий тебе побачити.
До побачення, я буду чекати на тебе. Топе, а хто це був? Чому ти з цим ведмежатком так радісно спілкувався? Та це ж був мій двоюрідний братик, мій родич. Я своїх родичів дуже люблю. Діти, а ви знаєте, кого називають родичами, рідними людьми? Так, родичі та рідні люди – це батьки, бабусі, дідусі, брати та сестри, рідні дядьки та тьоті. Як ви до них ставитеся? Пішло ведмежатко далі і зустріло ведмедицю.
Доброго ранку! Як ваші справи?
Доброго ранку, все добре.
До побачення, доброї вам днини.
Топе, а чому ти не обійняв ведмедицю, не поцілував її при зустрічі?
Тому що вона мені не рідна, а просто знайома. Вона працює разом з моєю мамою.
Діти, хто це такі знайомі? Правильно, це люди, яких ви не так добре знаєте. Сусіди, друзі ваших батьків, однолітки, які з вами займаються в гуртках за інтересами. Чи багато у вас знайомих? Як потрібно поводитися з ними?
Так, вітатися при зустрічі, бути привітними та ввічливими. Наше ведмежатко продовжило свою прогулянку та зустріло великого ведмедя. Топ пройшов поблизу ведмедя, не звертаючи на нього уваги. Діти, ви нічого дивного не помітили? Коли Топ зустрів білого ведмедика та ведмедицю, він вітався з ними, а зараз ні. Чому? Ведмежатко.
А чому я повинен вітатися з незнайомцями?
Кого можна назвати чужими людьми? Так, чужі люди – це ті люди, яких ми зовсім не знаємо. Це можуть бути пасажири в транспорті, покупці у магазині, перехожі на вулиці. Діти, а чи завжди ви знаєте, як правильно вчинити у деяких ситуаціях? Уявіть, що ви загубилися у незнайомому місці, наприклад, у магазині, в парку чи на вулиці. Що треба робити? Треба залишатися на цьому ж місці та чекати на того, з ким ви прийшли. Дорослі самі будуть вас шукати і знайдуть. Зберігайте спокій та терпіння. До яких незнайомих людей можна звернутися у такій ситуації? Так, до поліцейського, охоронця у магазині, до продавця, аптекаря, лікаря. Усім іншим незнайомцям, які будуть питати, чому ви одні, відповідайте, що ваша мама зараз прийде. Уявіть собі, що до вас на вулиці підходить добра, ласкава, гарно одягнена жінка та пропонує вам якийсь смаколик. Якими будуть ваші дії? А якщо незнайомий чоловік запропонує вам покататися на гарній машині, що ви будете робити? Ніколи не беріть солодощі та іграшки у незнайомців, не сідайте із ними у машину. Якщо вас схоплять за руку та будуть тягнути за собою, необхідно вириватися й кричати «На допомогу! Рятуйте! Я цю людину не знаю!» Молодці, друзі! Ви добре знаєте, як поводити себе з незнайомцями. Діти, то чи добре ви засвоїли, хто такі рідні люди, знайомі та незнайомці? Хто для вас є батьки, братики, сестрички? Хто для вас є сусіди? А хто для вас ваші товариші по іграм на дитячому майданчику? А хто пасажири у транспорті? Як слід себе поводити з незнайомцями?